Ну що ж, моє вітання усім знову. Yes, that's the me, Валера. І я радий бачити вас на YouTube-каналі Євробачення Україна. Ми невпинно наближаємось до травня, коли відбудеться головний музичний конкурс Європи. А поки ви чекаєте, ми з Анною Тульєвою продовжуємо знайомити вас з учасниками Євробачення 2025. Тож, ми поговоримо з представницею Мальти Міріаною Конте і розпитаємо, чи готова вона до Re Mi Fa So So SERVING у Базелі. I feel around me Queen Energy, тому що це Міріана Конте з Мальти. Привіт, як справи?
Привіт, я добре, дякую.
Hey, <laughs> I'm good, thank you. And yourself?
А як ти?
Я теж добре. Як твоя підготовка до Євробачення зараз?
So right now, the Eurovision preparations are ongoing at full swing.
Зараз у мене активна підготовка.
Me and my team are hands-on <laughs> on every moment of this journey.
Ми з командою переживаємо кожен момент цієї подорожі. У нас репетиції і зустрічі, і буквально усі 24 години розписані.
We're having rehearsals, meetings, everything basically all spread into 24 hours. There's not enough hours in the day.
У добі недостатньо годин.
Now I can finally understand <laughs> when someone tells you there's not enough hours in the day.
Я нарешті розумію, коли хтось каже, що у добі недостатньо годин, але так, хоч це і очевидно, тому що ця подорож має виклики, оскільки твоє життя змінюється зі звичайного у дещо за межами твоїх мрій.
But yes, even though it's obviously because it's a challenging journey because your life changes from like normal to living your Beyonce dream, <laughs> let's say. But it's such a beautiful journey, and I'm grateful to be experiencing it at such a young age.
Але це така класна подорож, і я вдячна, що маю цю можливість у такому юному віці, тому що тут, на Мальті, Євробачення – це найпрестижніша платформа, і тут багато артистів, які приходять на відбір рік за роком, аби досягти того, що я досягла у 24.
Because here in Malta, I think it's one of the most prestigious platforms, Eurovision, and there are a lot of artists who like try year after year to achieve what I've achieved at 24 years old. So I'm forever eternally grateful.
Тож я безмежно вдячна.
Поговоримо тоді про твій шлях до Євробачення. Це вже твоя п'ята спроба потрапити на конкурс, і тобі таки вдалось. Вітання!
Дуже дякую.
Thank you so much.
В соцмережах ширилась твоя реакція на перемогу на нацвідборі, де ти не одразу зрозуміла, що перемогла, а потім і не приховувала своїх емоцій. Розкажи про враження від нацвідбору і момент очікування результатів.
So basically, I took part the first time I was just 16 years old.
Вперше я взяла участь у відборі, коли мені було 16.
That was a dream. I mean, seeing your name behind the visuals and everything, it was crazy.
Це був наче сон, твоє ім'я на екрані, графіка і тому подібне. Це просто скажено.
I think every moment I've been on the Eurovision stage is such a special moment.
Щоразу, коли я виходила на сцену відбору, це були особливі моменти. Мої пісні завжди були про мій особистий досвід, тож це ще більш особливо для мене.
My songs are always written on personal experiences, so it's even more special to me. Now, this year, the song was written in the Malta Eurovision Song Camp.
Цього року пісня була написана у композиторському таборі, де було багато як і закордонних продюсерів, композиторів, так і місцевих.
We got loads of producers and songwriters from abroad, also with local producers and songwriters. It was such an amazing journey, to be honest, and it exceeded my expectations.
Це було прекрасно, якщо чесно. Це виправдало мої очікування.
To be honest, I knew that the song could either do very well or it could go very bad.
Направду, я знала, що пісня або отримає класний результат, або дуже поганий.
Like it could have gone both ways.
Все могло піти одним з цих шляхів. Але коли я почула своє ім'я під час результатів, якщо чесно, я взагалі не думала, що переможу.
But when I heard my name, to be honest, this year, I genuinely didn't think I'd win. So it was such a special moment.
Тому це дуже особливий момент. Я не можу охопити всі емоції, які я відчувала, але це досі для мене сюрреалістично.
I couldn't comprehend all of the emotions I was feeling, to be honest. And it still feels a bit surreal till this day.
Одразу після перемоги на нацвідборі ти потрапила у ДТП.
Selection, you got unfortunately into a car accident.
Чи сильні були ушкодження і чи вже все окей?
How severe were injuries? Are you okay now? And can you tell us more about what has happened?
Розкажи про цю ситуацію.
To be honest, it was crazy because not even 24 hours after the victory, I saw my life flash before my eyes.
Насправді це було божевільно, тому що не пройшло і доби після перемоги, як моє життя пронеслось перед очима.
I was super scared
Я дуже злякалась, тому що я не могла збагнути всі свої емоції.
because I couldn't process all my emotions. I was still very much under shock with the win.
Я тоді досі була під враженням від перемоги, тож уяви відчуття після ДТП.
So imagine being in an accident after. The accident wasn't a small one.
Аварія була немаленька, мою машину, на жаль, повністю втрачено.
My car is unfortunately total loss.
Але у мене був шок і кілька синців.
But I did experience shock and some bruising, but thank God I'm okay now.
Але зараз все добре, я готуюсь на повну силу, тож я більш ніж добре.
I'm good. I'm rehearsing at full swing, so I'm more than fine. This diva is never down. <laughs> But I'm really grateful for everyone that reached out when this happened.
Але я дуже вдячна всім, хто відгукнувся, коли це трапилось. Я отримала величезну кількість повідомлень, і я відчула любов у той момент.
I got like an overwhelmingly big amount of messages. So I could feel the love when this all happened.
Але дякувати, що я людина, яка знає, як погане перетворити на добре.
And thankfully, as a person, I know how to turn something bad into something good, because
Тому що мій кліп починається зі сцени, де я в лікарні.
we started off the music video with the scene <laughs> in the hospital.
Тож так, це було трохи дотепно.
So that was a bit funny. So as a person, I like to switch bad things into good things.
Як особистість мені притаманно погане змінювати на позитивне.
So I'm grateful for everything that happened, the way it happened.
Тож я вдячна за все, що відбулось, як воно відбулось.
Але класно, що зараз ти себе почуваєш добре, що проводиш репетиції і готуєшся до Євробачення. Представниця Фінляндії Еріка виказувала тобі свою прихильність через соцмережі. У вас навіть був вдвох спільний прямий етер.
Together. Our Ziferblat band made a video with your song.
Наші Циферблат також зняли відео під твій трек. Що для тебе значить така підтримка від інших учасників та усіх поціновувачів Євробачення?
So, what does this support from other participants and Eurofans mean to you?
Чи очікувала ти на такий фідбек?
And did you expect such a feedback?
Звичайно, як я і пояснювала на початку, це значить дуже багато для мене.
Obviously, as I explained in the beginning, this means more than the world to me, because you spend all, I've been singing since I was 5, so you can imagine like everything that took for this build up to this moment.
Тому що ти проводиш... Я співаю з 5 років, тож можеш уявити все, що мене привело до цього моменту. І заради цього я працювала дуже багато.
I've been working for this moment like a long, long time.
Тож, коли ти отримуєш підтримку від інших учасників, тому що навіть Еріка, я була ще в півфіналі, і вона зробила TikTok з моєю піснею, і я така...
So when you get to see the support from fellow contestants, because even Erika, I was still in the semifinals, and she did the TikTok to my song. I was like, what? Yeah.
It's crazy.
Це неймовірно.
But I feel like Eurovision carries a lot of love with it.
Але я відчуваю, що Євробачення несе в собі багато любові.
Like even we have this group chat together now.
У нас навіть є спільний чат разом. Усі учасники спілкуються.
We've been talking together, all the contestants, and I honestly love them all.
Я всіх їх дуже люблю. Вони всі дуже талановиті, і ми наче одна велика родина, яка наповнена любов'ю.
They're all so talented, and it feels just like one big family full of love. So I'm very grateful for this response and this love.
Тож я вдячна за такий відгук і любов, і я не можу дочекатись, аби зустрітись з ними в Базелі.
And yes, I cannot wait to meet them all in Basel now.
Розкажи, будь ласка, більше про ваш зв'язок з Ерікою Вікман, тому що здається, що ви вже друзі, чи не так?
Yes, we've been messaging each other from the get-go, so from the semifinals.
Так, ми переписуємось ще від півфіналів у нацвідборі.
She's amazing.
Вона неймовірна.
She matches my energy like big time.
У нас відбувся шалений match.
I have so much love for her, and to be honest, we've went through the same things during this process.
Я дуже її люблю. Якщо чесно, ми пройшли схожий шлях під час цього всього процесу.
So even in Finland, she had some backlash because of the song, but she had a lot of support as well.
Навіть у Фінляндії через свою пісню вона отримала хейт, але водночас і велику підтримку. Я мала такий самий досвід тут, на Мальті.
I've went through it in my country as well, in Malta.
Я отримала багато любові, але і хейту було вдосталь.
I've had a lot of love, but I've also had a lot of hate. But I think both of us pulled through it amazingly.
Однак я думаю, що кожна з нас пройшла цей етап чудово.
So that's why I love Erika, because she's unapologetically herself, and I can relate to her on so many levels.
За це я і люблю Еріку, тому що вона не соромиться бути собою, і я розумію її на багатьох рівнях.
Поговоримо про твою пісню.
SERVING cunt.
Наразі вона має назву SERVING, тому що за кілька днів до кінця подачі пісень Європейська мовна спілка заборонила тобі використовувати слово «кант», хоча до того не було такої вимоги. Розкажи про свої відчуття в той момент, коли надійшов цей лист, і як ви з командою шукали шляхи вирішення проблеми.
Що ж, якщо бути чесною, я дізналась про це під час зйомок кліпу.
So basically, to be very honest with you, I got to know when I was shooting my music video. So I was literally doing the table scene.
У мене була сцена зі столом.
You know, the table scene, I had a whole full-on table around me.
Знаєш, буквально стіл навколо мене.
Basically, my creative director, my choreographer, my stylist, they were like, we need to tell you something.
Тож мій креативний директор, мій хореограф, мій стиліст кажуть: ми маємо тобі дещо розповісти.
Basically, Kant was not accepted.
Кант не був затверджений.
And I was like, you're joking, right?
А я кажу: ви жартуєте, так?
And they were like, no, we're very serious.
І вони: ні, ми серйозно, але ми маємо продовжувати.
But we need to continue. So obviously, we spent 2 whole days full of filming to respect the deadline, obviously, of EBU.
Ми провели 2 цілих дні, знімаючи кліп, щоб встигнути до дедлайну від ЄМС.
And to be very honest with you, I didn't have time to process my emotions.
І буду чесною з тобою, я не мала коли проаналізувати свої емоції, тому що, звісно, я мала продовжити зйомки, наче нічого і не відбулось.
Because obviously I had to continue filming as if nothing happened.
Як людина, я за те, щоб розширювати межі.
As a person, I'm all about pushing boundaries.
But I also want everyone to focus on the energy of the song rather than the word.
Але в той же час хочу, щоб всі сконцентрувались радше на енергетиці пісні, ніж на конкретному слові.
So basically, I think Serving still captures the essence of the song, and because it's bold, dramatic, and unapologetic at the same time.
Тож я вважаю, SERVING і досі охоплює сенс пісні, тому що трек ризикований, драматичний і непримиренний водночас.
So I wouldn't have replaced it any other way. I think replacing the word would have been not ideal for the song.
І я б ніяк інакше не замінила. Думаю, якби там було слово, воно не підійшло б пісні. А так, як воно є зараз, люди досі можуть чути, я думаю, люди досі можуть чути Kant у себе в голові.
And I think this way it's people can still hear it. I think, and they can still hear Kant <laughs> in their ears and in their brain. So yeah.
There are a lot of messages on social media that the arena will still sing the Maltese Kant.
У соцмережах багато пишуть, що арена все одно співатиме мальтійське «Кант». Ти цього очікуєш чи ні?
Do you expect this? Or are you just like, no, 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 no?
I obviously, since it's been months, the Kant has been out for months.
Очевидно, що пройшов місяць. Відбір був місяць тому, тож, звісно, я очікую, що це буде в головах у людей.
So obviously now it's, as I said, it's imprinted in people's heads. So I assume that it will be sang in the arena.
Тож я припускаю, що в арені глядачі співатимуть. Але загалом я просто вийду на сцену, заспіваю, а потім як буде, так і буде.
But obviously I'm just going to go there on stage. I'm going to sing my Serving. And then anything that follows will follow.
Я просто вийду, проведу класний час на сцені і подарую усім гарне шоу.
I'm just going to go have a good time on stage and give you a good show.
On social media, Eurofans came up with plenty of options on how to replace Maltese Kant.
У соцмережах єврофани вигадували різні варіанти, як замінити мальтійське «Кант».
Did you see those options on TikTok, and which variant were you discussing with your team before you agreed on SERVING?
Чи бачила ти ці варіанти і які ви розглядали перед тим, як узгодили SERVING Ah?
Obviously,
Я люблю TikTok.
it's very addictive.
Він викликає залежність.
So <laughs> I've been scrolling, and obviously when the news came out that Kant wasn't accepted, I've seen all the options, but honestly and truly, nothing could ever replace Kant.
Я просто гортаю стрічку і, звісно, коли вийшла новина, що Kant не було затверджено, я бачила всі варіанти. Однак, якщо чесно, нічого не може замінити Kant.
So I think
Тож я думаю, додало екстра енергії, яка потрібна, не забираючи магію пісні.
gave it that extra energy that it needed without removing its magic.
Але так, я бачила всі опції,
So I think, yes, we've seen all the options, but immediately me and my team went for SERVING.
та ми з командою одразу зрозуміли, що це буде.
<laughs>
Це круто, насправді перше, що приходить в голову, то зазвичай ідеально підходить.
That's cool. That's the first that pops up in mind. Have the perfect match.
Саме так.
Exactly.
So, if the original title of the song had remained, the Maltese language would have returned to Eurovision for the first time in 25 years.
Якби залишилась оригінальна назва твоєї пісні, то вперше за 25 років пролунала б мальтійська мова на сцені Євробачення.
So, have you thought on creating the purely Maltese version of SERVING?
Чи не думала створити суто мальтійську версію своєї пісні?
Це звучить круто.
That sounds cool. That sounds super cool.
Це звучить дуже круто. Якщо фани хочуть, то я, можливо, маю зробити це.
If the fans want it, I might have to make it happen.
Тож побачимо.
So we'll see.
Okay, we will ask the Ukrainian.
Окей, ми спитаємо українських єврофанів.
Якщо ви хочете почути мальтійську версію пісні SERVING, напишіть в коментарях. And we will let you know what you think.
І ми дамо тобі знати, що українці думають.
Okay, I'm waiting.
Окей, я чекатиму.
Я думаю, цю версію дуже чекатимуть.
But I think you will be anticipated, you know?
О, як мило.
<laughs>
Розкажи більше про меседж пісні, тому що здається, що люди не розуміють, про що саме ця композиція.
Can you tell more about the meaning? Because I think people do not understand clear meaning of the song Serving. Maybe you can clarify.
Можливо, ти можеш пояснити трохи більше.
Yes, sure.
Так, звісно, тож SERVING – це про те, аби бути 100% собою, незважаючи на те, що люди кажуть про тебе, незважаючи на те, що тобі казали усе твоє життя.
So basically serving is about being unapologetically yourself, no matter what people say about you, no matter what you've been told all your life growing up.
Як я пояснюю, я як велика куля енергії.
So as I explained, I'm this big ball of energy. And growing up, people always told me to sit down, hands across, don't be so loud.
І зростаючи, люди постійно казали мені: сиди, руки мають бути схрещені, не будь такою гучною. І спів – це єдине, що я могла робити і на чому концентрувалася.
And singing was the only thing at hand which I could do and I could focus on, like 100%, no distractions whatsoever.
На 100%, не відволікаючись. Ось чому це має важливе значення для мене, моєму серцю і для моєї творчості.
So that's why it has such a significant meaning to me and my heart and my art as well, because singing has pulled me through so many things,
Тому що завдяки співу я змогла пережити багато ситуацій, особливо коли я була молодша. Тому я думаю, що людям пісня відгукується на різних рівнях.
especially when I was younger. So I think people can relate to it on a lot of levels, because it can be about you having confidence within yourself, you believing in your art and what you do.
Це може бути про впевненість в собі, про віру в свою творчість і те, що ти робиш. Звісно, ми всі знаємо, що пісня має таке значення, що може трактуватись з однієї, другої, третьої сторони і тому подібне.
Obviously, we all know that it had a meaning which can mean both things, three things, four things, whatever.
Кожен трактує пісню по-своєму. Але для мене це має єдине значення.
It meant a lot of things to different people, but to me, it solely meant I'm serving singing, because all my life I've been serving singing, and it pulled me through so many beautiful and difficult moments in my life as well.
Тому що все своє життя я присвячую співу, і завдяки ньому я пережила багато прекрасних і складних моментів в житті.
Okay, what can we expect from you on the Eurovision stage?
Що ми побачимо на сцені Євробачення від Мальти?
And will your performance be the same as at national selection, or will there be any changes?
Чи зазнає номер з нацвідбору змін?
Tell us as much as you can.
So I cannot reveal too much because my artistic director will
Я не можу багато розповідати, тому що мій режисер-постановник зробить.
We're just serving, no?
Ми просто SERVING, жодних.
be serving. Bye. <laughs> But basically, we'll keep building on the stage performance that we had in Malta, and we'll be going bigger and better, and you're in for a good show.
Але за основу ми беремо виступ на нацвідборі і робимо його більше і краще. І на вас очікує класне шоу. Але треба почекати і побачити все.
But you have to wait and see.
Ми чекаємо на другий півфінал, в якому ти виступатимеш.
Okay, we're waiting for the second semifinal you're performing. So yeah, tell me please, have you listened to Ziferblat's song Pray, and what do you think of it?
Чи слухала ти пісню нашого гурту Ziferblat Bird of Prey? І що ти думаєш про неї?
Of course.
Звісно. Я не дочекаюсь, коли зустріну їх для початку.
I cannot wait to meet them, first of all. I feel like, when you enter a household and there's like a dog all happy, <laughs> but jumping and I want to meet everyone and give hugs and kisses to everyone.
Я відчуваю, знаєш, коли ти потрапляєш додому і там собака дуже щасливий стрибає. Я хочу зустріти всіх, обійняти, поцілувати всіх.
<laughs> So I think it's a very cool song. I love the mix of the languages.
Я думаю, що це дуже класна пісня. Мені подобається поєднання мов.
I think it's a retro vibe in a cool way.
Це такий ретро-вайб у гарному ключі.
It's a feel-good song.
Хороша пісня.
And I'm very excited to be sharing the stage with them, obviously.
І, звісно, я рада, що розділятиму з ними одну сцену.
Okay, And talking about Ukrainian Eurovision performance, do you have any favorite Ukrainian numbers ever?
Добре, якщо говорити про українські виступи на Євробаченні, чи є в тебе якісь улюблені номери України?
Так.
Yes.
Tell me.
Скажи мені.
I'm gonna start my list right now.
Я оголошу свій список просто зараз.
Оу, у тебе цілий список?
Oh, there is a list. But okay.
Because I have so many.
Тому що подобається мені дуже багато.
Ukraine is always so good in Eurovision. I'm obsessed.
Україна завжди така класна на Євробаченні.
So I've been a fan of Eurovision since I was like 2 years old.
Я одержима, я єврофан з 2 років, тож можеш уявити.
So you can imagine. So my first, I'm in love with Jamala's 1944.
Для початку я обожнюю 1944 від Джамали.
When she's speaking the Ukrainian language, I cannot obviously understand what she is saying, but every time, I promise you, every time I see and hear the performance, I cry.
Коли вона співає українською, я, звісно, не можу зрозуміти, що саме вона співає. Але щоразу, повір, щоразу, коли я чую і бачу виступ, я плачу.
I just cry.
Я просто плачу багато, тому що вона транслює людям, що відчуває.
I burst out crying because she transmits what she is feeling onto the people.
Тож моя повага Джамалі, люблю її.
So big respect for Jamala.
А також Руслана.
Love her. And also Ruslana's Wild Dancers. We're crazy about it here in Malta.
Тут, на Мальті, ми божеволіємо від цієї пісні.
Like when we do Eurovision party, we're all about Wild Dancers.
Коли ми робимо євровечірку, ми дико танцюємо.
So that's the other one.
Тож це ще один і також торішній виступ.
And also last year's entry. Amazing.
Прекрасно. Ця пісня в моєму плейлисті.
It's in my playlist. I love it. I love it. I hear it when I'm driving.
Я люблю її, люблю.
I hear it when I'm on the treadmill.
Слухаю, коли за кермом, коли на біговій доріжці.
<laughs> So I love Ukrainian Eurovision.
Тож так, я люблю українське Євробачення.
You guys are amazing.
Ви неймовірні.
Maybe you can sing a little part of Jamala and Ruslana as well.
Можливо, ти можеш заспівати уривки пісень Джамали та Руслани.
Okay, so
When people are coming, they come to your house. They kill you all and say, we're not guilty, not guilty. Where's your mind? Humanity cries. You think you are God, huh? But everyone dies. Don't swallow my soul. I soul.
Але ця частина, я не знаю, чи я добре заспіваю.
Це було ідеально.
Ooh, I love it.
Я обожнюю, тож так, і Wild Dances, о боже мій.
<laughs> So yes. And Wild Dancers, oh my God. Wild Dancers! I love it.
Просто неймовірно.
I love it.
You see, Ruslana is also serving, on the Eurovision stage.
Руслана також serving на сцені Євробачення.
Serves big time, Ruslana.
Okay, so Miriana, thank you so much.
Міріано, дякую, що знайшла час для розмови і з нетерпінням чекаємо на твій виступ у Базелі.
That you found spot in this show, and we wish you good luck and can't wait to see you serving singing in
Успіхів!
Я також не дочекаюсь, аби подарувати вам трохи співу.
I cannot wait to serve you with some singing as well. <laughs>
Okay, thank you so much.
Thank you so much.
І тобі дякую, було приємно поспілкуватись.
It's been a pleasure speaking with you.
Bye. Do, re, mi, fa, sol, sol, serving.
SERVING. <laughs>
До речі, зізнавайтесь, чи є пісня Мальти у вашому плейлисті? І як вам загалом вся ця ситуація навколо заборони мальтійського слова «кант»? Пишіть всі свої думки у коментарях, а ми побачимось зовсім скоро.